Чи варто сьогодні зберігати депозити у банках або ж надійніше вдома під подушкою? Саме про це говорили сьогодні під час заходу, організованого Чернівецьким прес-клубом реформ. Наразі банківська система України, попри усі події, які відбулись в державі за останні півтора року, змогла як ніяк встояти.
Как и вся экономика страны, банковская сфера подвергается разным факторам, которые влияют на, на работу, на нормальную работу банковской системы. Ну, в первую очередь, конечно, это ситуация, которая сложилась на сегодняшний день, это недоверие населения к банковской системе. Почему возникла вот такая ситуация? Она возникла не случайно, потому что за последний год э, обанкротилось около пятидесяти банков в Украине.
А відтак багато вкладників втратили свої кошти. Для таких випадків в Україні існує фонд гарантування вкладів, але він повертає заощадження лише в розмірі до двохсот тисяч гривень. А решту коштів, якщо банк збанкрутував, вкладник втрачає. Проте, аби не опинитись у схожій ситуації при виборі банку, якому плануєте довірити кошти, необхідно звернути увагу на такі основні деталі. В першу чергу необхідно прослідкувати, чи вчасно банк проводить платежі, як повертає депозити, а також чи є в касі готівка.
Ну, можно посмотреть еще рейтинги банков, допустим. Э, Раньше рейтинги банков э, публиковали раз в год. Сейчас э, практически ежеквартально публикуются рейтинги банков. И исходя из этого, ну, допустим, э, в Украине рейтинги составляют журнал Forbes, э, кредит рейтинг, э, биз- журнал «Бизнес», э, ну, есть другие э, зарубежные рейтинговые агентства, как Moody's и так далее.
Також зверніть увагу на відсотки за депозитними вкладами, які пропонує банк. Вони не повинні бути вище середніх, оскільки в більшості випадків, коли фінансові установи пропонують високі відсотки, врешті-решт їх клієнти залишаються ні з чим. Якщо ж говорити у цифрах, то середні відсотки за депозитними вкладами в Україні наступні: на три місяці вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків, шість місяців дев'ятнадцять-двадцять, дванадцять місяців двадцять-двадцять один відсоток річних. Якщо ж банк пропонує вищі за ці відсотки, потенційному клієнту варто замислитись про надійність такої фінансової установи. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.